Спекотного липневого дня у центрі села Ображіївка місцеві зібралися, аби низько вклонитися подвигу свого земляка Богдана Луценка, який загинув на Харківщині, захищаючи кожного з нас. Богдан народився в Ображіївці 13 січня 1987 року. Після закінчення місцевої школи вступив до професійного ліцею та став програмістом. У 2006 році вирішив здійснити свою мрію і здобути професію сапера.
Повноцінним шляхом до втілення амбітних планів став вступ юнака на саперний факультет вже знайомого йому Кам'янець-Подільського військового училища. Молодий курсант старанно опановував всі тонкощі дуже відповідальної та складної справи. Професійний шлях Богдан Луценко розпочав у місті Ромни Сумської області, в бригаді МНС. З першого ж року російської агресії 2014 наш земляк знаходився на найскладніших ділянках фронту Донеччини та Луганщини.
Невдовзі чоловік став начальником групи саперів, отримав звання капітана і позивний «Мурах» за свою невтомність та старанність.
У 2016 році Богдан Володимирович перевівся до Харкова і став частиною спецпідрозділу Нацгвардії України «Омега», легендарного угрупування, що займається боротьбою з тероризмом та виконує спецзавдання в умовах ускладненої обстановки.
Наш славетний земляк був неодноразово відзначений почесними грамотами, зокрема орденом Богдана Хмельницького.
Богдан Володимирович народився в славетному селі Ображіївка, бігав по цих вулицях, вчився в цій школі. Він закінчив Шосткінський ліцей, потім служба в армії. 2014 року, з перших днів російської агресії, він на захисті України. Важкі бої на Донеччині, Луганщині. За Бахмут отримав орден Богдана Хмельницького. В останні місяці захищав Харків. Герой, патріот, кращий із нас. Ми будемо вчитися в нього гордості, патріотизму, відваги, мужності, вчитися, як боронити рідну Україну. Слава герою! Слава Україні!
24 липня стало останнім днем, коли Богдан Луценко бачив синє небо. Чоловік склав голову на Харківщині, залишаючись вірним своїй батьківщині до останнього подиху.
Не підібрати слів, щоб висловити всю ту біль, смуток, який засів у наші з вами серця.
Богдан закінчив Ображіївську школу і назавжди залишиться в нашій пам'яті добрим, щирим, людиною, яка завжди приходила на допомогу в будь-яких випадках. Ми будемо його вічно пам'ятати. Він залишиться в історії нашої рідної школи назавжди, в серцях вчителів, в серцях однокласників, в серцях друзів, в серцях людей, яким пощастило його знати, цю людину. І в серцях тих людей, які його просто називали ніжно Луцик. Ми будемо завжди пам'ятати тебе, Богдане, не забудемо. Ми просто не маємо права забути. Спочивай з миром, Богданчику, вічна і світла пам'ять.
Вже після своєї смерті отримав звання полковника. У Богдана Луценка залишилася дружина та донька. Герою навічно 38.